Досвідчені проти мотивованих. У Сумах пройшла товариська волейбольна гра між учнями двох сумських шкіл номер сім та номер двадцять три. Обидві команди стали переможцями першого етапу змагань пліч-опліч. У червоному команда двадцять третьої школи «Олімп».
Вже займаюся десь рік або півроку, десь так. Точно не рахував. У нас всі займаються, дуже сильна команда. Сподіваємося на перемогу.
З іншого боку сітки «Незламні» команда сьомої школи. У них не так багато досвіду, проте кожен прагне продемонструвати себе якнайкраще.
А в нас дітки, які просто займаються спортом, а саме професійно волейболом такого нема. Відбулися у нас внутрішньошкільні змагання. От, вибрали команду переможецю, дві, дві команди. І потім відбувся фінал внутрішньошкільний. І зараз команда переможець буде зустрічатися з командою двадцять третьої школи.
Ця гра стала початком другого етапу загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги».
Далі у нас підуть районний рівень, і потім обласний рівень, і вже всеукраїнський рівень. Тобто всього п'ять етапів. Ми пройшли шкільний, тепер рівень громад.
Вболівальники, які майже повністю заполонили трибуни, мали змогу побачити запеклу боротьбу, яку продемонстрували як учні, так і запрошені гості.
Волейбол для мене – це життя, це не просто вид спорту, це не просто пограти в м'яч над сіткою, це спосіб життя. Я дуже люблю цю гру, дуже класно, що такий захід такого масштабу проводиться сьогодні, і дуже приємно взяти участь у ньому.
І в одній команді був, і в іншій команді. І там відчувається, що це командна гра. Тобто там плече кожного гравця до кожного підтримка, допомога. Десь береш на себе цей м'яч для того, щоб його утримати, не опустити на підлогу, перебити на сторону е- суперника. Але у всіх було велике бажання виграти.
Серед учасників гри Олександр Маслак розповідає, займається волейболом з дитинства і досі підтримує спортивну форму.
Виступав в студентські роки за команду нинішнього аграрного університету. Був капітаном цієї команди ще в дев'яносто четвертому році. А зараз я ем, граю за ветеранські команди. Те ж саме це для мене як дозвілля, як хобі.
Зрештою, досвід та майстерність гравців двадцять третьої школи у поєднанні з завзятістю амбасадорів та посадовців дозволили їм перемогти з рахунком двадцять п'ять двадцять один. Новини С Т С.